Усім привіт! Сьогодні я хочу оглянути такий старшоарканник. Це колода, яка має 22 карти, але одна карта задвоєна. І ця колода називається Ансата Таро. Вона невеличка, але вона дуже популярна. По ній багато тарологів вчаться зараз. Зараз ми подивимося її коротеньку галерею. Шут, маг. Так, тут не задвоєно, тут я щось собі не то думаю. Верховна жриця, імператриця, імператор, Верховний жрець. Тут не Єрофант написано, а іменно Верховний жрець. Так і було. Закохані, колісниця. Дуже незвичайна колода, дуже. Правосуддя, відлюдник, колесо фортуни, сила, повішений, смерть, така смерть Скорпіон Скорпіоновна, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць. Ух, наскільки багато символізмом якимось, наскільки ця колода дуже чуднувата така. І всесвіт. Ось така у неї рубашечка. Ще один момент, який я хотіла вам показати, тому що ті колоди, що я знімала, мені не попадалася ущільнена матова ламінація. Тут вона в ущільненій матовій ламінації. Ось такі карти товсті. Чую такий звук, так? Цю карту можна вбити. Ось така вона навіть дуже важко гнеться, майже не гнеться, стоїть. І ось так от вона. Такий від неї звук. Ось, бачите, як від дошки. <laughs> Це ущільнена матова ламінація. Все, на цьому вам гарного дня. І я огляд закінчила. Дякую, що були зі мною. До побачення.